Мої вітання! Повірте, всі гості без виключення проситимуть рецепт цього соуса. Повірте, перевірено роками. Інгредієнти зараз та в описі під відео. Взагалі, цей рецепт було створено шеф-кухарем до качки. Не знайшла я вчора гарну качку, готуємо курочку. Якщо не любите ось ці кісточки, їх можна повирізати. Я вирізати не буду, бо це найсмачніша їжа <laughs> для мого чоловіка. Тож, курочку, я швиденько покажу, як я мариную курочку. Трошки олії, трошки чорного перця, трошки солі, ну як трошки, ну десь столова ложка, залежить від того, скільки у вас курочки. Дві-три столові ложки соєвого соуса, зробити курочки масаж, все, маринад готовий. А ще порада, якщо у вас є вдома біле сухе або напівсухе вино, додайте п'ятдесят-сто мілілітрів в маринад до курочки. В мене немає в наявності, тож я не додаю. Курочка взагалом маринується приблизно годину-дві. Дуже розігріта пательня. Як перевірити сталеву пательню, чи вона розігрілася, щоб навіть яйце смажити? Водичку капаємо, і водичка має як перлинки ковзати по поверхні. Ідеально розігріта поверхня сталевої вічної пательні. Наливаю олію, додаю м'яско. Все, <laughs> дуже швидко вам все покажу. Не хочу займати велику кількість вашого часу. Зараз перед святами часу мало. Готуємо до гарного, а, на максимальному нагріві, до гарного золотавого кольору готуємо курочку. Підглядайте, щоб не підгоріла. Пательня була надзвичайно гаряча, ну, якщо у вас така сталева, як у мене. До готовності. Важливо, курочка готується, як і свинина, до повної стовідсоткової готовності. Це вам не качка, не телятина, не ягня. Тут просмажень ніяких немає, тут стовідсоткова готовність. Ось він, ідеальний соус, чи то до качки, чи то до курочки. двадцять п'ять грамів чесника, сто грамів меду. Якщо у вас алергія на мед, мені шкода, тоді цей соус просто не для вас. двадцять п'ять ем, грамів бальзамічний оцет, саме бальзамічний, не можна замінити ніяким іншим. сто грамів ем, соєвого соуса. Зараз, повірте, як би ви не ставились до цього інгредієнта, ви зміните свою думку про цей інгредієнт назавжди на сто відсотків. Це кінза, її двадцять грамів. Е, я не знаю, як пахнуть клопи і чому люди порівнюють. Я, наприклад, я не знаю, які на смак клопи. І мені цікаво, звідки ви знаєте, які на смак клопи. Взагалом кінза. Туди ж в чашу блендера триста мілілітрів рафінованої олії. І все, ми збиваємо це блендером. Не можна замінити на сушену кінзу, якщо не можете знайти свіжу. Чи можна замінити на іншу зелень? Можна, але ви отримуєте не, не той соус, який я вам зараз даю інгредієнти, рецептуру. Не відступайте від рецепту і від калькуляції. Це важливо. Зробіть все так, як я прописала і як я показую. Це дуже просто.
Емульгуємо соус. Ногу туди-сюди не смикайте. От вперли в дно і поступово емульгуємо. Це впливає на консистенцію соуса. Так ми і майонез готуємо. Час від часу я його так трошки піднімаю, беру чесничок, і щоб вже ж гарно все блендером пропрацювати. І вже в самому кінці можемо нормально так підняти ногу і зібрати докупи всю олійку. Ось це ідеальна консистенція цього соусу. Вона не така густа, як майонез, і не рідка, ідеальна. Все в якусь гарну баночку, і це, я вам хочу сказати, це скарб. Обов'язково закрити, запах чеснока такий собі нормальний. Ідеальна ем, курочка, крильця, гриль, в духовці крильця. Ну, качка — це просто, ну, це шедевр. Він створювався, я ж кажу, для качечки цей е, соус. Подаємо, насолоджуємось. І я от в цей раз я буду чекати на ваші відгуки. Будь ласка, напишіть, чи вам смачно, чи сподобалось. А, і, як завжди, смачного!